Житомирщина отримала від благодійної організації глюкометри – прилади для вимірювання рівня цукру в крові. 300 апаратів передали сімейним лікарям. Директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Турбас назвав таку підтримку з боку благодійників вкрай необхідною.
Крок до тих пацієнтів, які сьогодні потребують повноцінного і діагностичного, і лікувального процесу. Але за відповідним обмеженням фінансування ми не можемо сьогодні цього, як кажуть, в повному обсязі забезпечити. І сьогодні ті акції, які проводяться в вигляді благодійницької допомоги, це дійсно та висока моральна справа для людей, для системи охорони здоров'я.
Цукровий діабет – це чума 21 століття. На обліку в регіоні зараз перебуває близько 30 тисяч хворих на цукровий діабет. З них 5 тисяч інсулінозалежних. Чимало людей мають приховану форму діабету, тому раннє діагностування вкрай важливе.
Оскільки в державі у нас залишається, приготується розвиток сімейної медицини, думаю, що сімейним лікарям буде тільки краще працювати з цим приладдям.
Програма «Контролюй свій цукор» функціонує в Україні близько 2 років. За цей час благодійна організація подарувала близько 15 тисяч глюкометрів в різних регіонах України.
Розуміючи те, що в державі зараз трохи скрутне становище і що коштів все менше, а людей хворіє все більше, ми зрозуміли, що цукровий діабет, як то кажуть, це вже чума просто 21 століття. Через то така програма була забезпечена. Звернулися ми до наших австрійських партнерів. Це глюкометри нам надають з Австрії, вони мають тут представництво в Києві. Відгукнулися чомусь, знаєте, іноземці відгуковуються набагато краще, ніж відгуковуються наші.
В середньому вартість одного – 250 гривень. Житомир – 24-те місто, до якого надійшла допомога австрійських благодійників. Розподіляють глюкометри за показниками рівня захворюваності на діабет в області.